Ви передивилися і вважаєте, що зараз от відбувається, знаєте, людина, як це відбувається, так?
Для мене
Ну, питань нема, ви ці, ці роботи не зупинили. Питання, був ордер на, на дерево, на вирубку саме ялинок.
зони все-таки він повинен бути?
Так, на кожне дерево повинен, повинен бути, так.
Він повинен бути. Чим він перед... Ви... Я зараз подивлюсь, я скажу вам.
Да, ви подивіться, він повинен бути.
Де подивитися? Де?
Ну, в законодавстві, щодо благоустрою, щодо вирубки, так.
Де? Давайте так, от як ви мені, от я, я вибачаюсь, не, не сприйміть як за грубість, але от згідно вимог чинного законодавства, діяльність законна.
Ні, ну я просто вас просила, питання задала, так, так, так.
Шановні зміївчани, розібралися ми в ситуації щодо начебто, на думку пані Бодарєвої, е, медіа Зміїв, блядь.
Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, у Центральному парку міста Змієва працівники Зміївського В У Ж К Г під керівництвом директора підприємства Романа Горбунова здійснювали видалення ще чотирьох блакитних ялин. До редакції «Медіа-Зміїв» звернулися місцеві мешканці, які повідомили про проведення робіт у парку. Поведінка окремих працівників Зміївського В У Ж К Г була агресивною, а на зауваження щодо дозвільних документів вони не реагували. Через ознаки можливої незаконної вирубки журналісти звернулися до поліції та подали офіційну заяву.
Хоча б документ, який підтверджує, що люди хоч роботу.
Я зараз вам ось, я в інтернеті, ой, вірні, зараз в телефоні вам все покажу і надам всі документи.
Да. Ні, ви мені можете показати, я ж...
Звісно. Вони ж фахівці в всьому, вони ж...
Ви, ви ми...
Роз...
Дивіться так, дивіться, можна я скажу? Мені треба документ.
Да, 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 будь ласка.
Якщо мені документ, то я фіксую по факту зараз е- наявність пнів. От громадянку е- більше турбує наявність пнів від е- як блакитної ялинки.
Блакитної ялинки. Так, так.
Е- блакитної ялинки. От я питаю у вас з приводу документів на проведення робіт, а у е, вашої опонентки я питаю документи з приводу того, що це блакитна ялинка. Я розумію, можу сказати.
А ви не бачите, що це блакитна ялинка? Ну не бачите, так? Ми можемо загуглити зараз. Хочете?
Ви,
Вам надали зараз документи на зрубку цієї ялинки?
ви головне, дивіться, так, ви головне фіксуйте. Якщо що, в нас буде е, відомості про особу, яка здійснила порубку цієї ялинки.
Так, а якщо ви зараз спостерігаєте злочин, як це так?
Який?
Ну от зараз будуть рубати цю ялинку.
А в чому, в чому проявляється злочин?
Так давайте виясняти, в чому злочин.
Ви, е, так виясняємо.
Так проведіть, роб...
Незаконно, незаконний поруб.
ви можете призуп... призупинити ці роботи?
Яким чином я можу впливати на діяльність господарчого підприємства?
Ну як? Ми зараз вас викликали, ми вважаємо, що це зараз коїться злочин.
Злізай! Злізай! Злізай!
Ви зупиняєте роботу?
Да, ми зупиняємо роботу.
На яких підставах?
Дайте документи, що це робота проводиться на підставі корупції.
Та й документи у вас в райвідділі.
Ну, ну, зараз, ну, кому мені
Ну, пішли до мене на підприємство.
Зараз дайте документи, що ви проводите тут роботи саме на що саме до ялинок.
Та вам я нічого не надам. Я надам в інтернеті, в соціальних мережах виставляли це питання.
Я не знаю, де ви виставляли.
А та ви ж, я теж не знаю, що ви виставляєте. На яких підставах ви зупиняєте, пан поліцейський, будь ласка, в
Ми
Ще раз,
зв'язку з тим, що ви
вважаємо, що зараз
мені е,
зупиняєте роботу, я повинен
тут ви...
можна, можна, стоп.
написати, я заяву буду зараз писати, що ви зупиняєте роботу.
Можна, можна е, мені е, Ви кажете, синя ялинка, ви кажете, роботи законні.
Так, пишіть.
Ви надайте документи, що це синя ялинка, ви надайте документи, що це роботи законні.
Під час огляду території роботи тимчасово зупинили. На місці також перебував директор Зміївського ВУЖКГ Роман Горбунов, який поводився неадекватно, бігав із телефоном, намагався знімати журналістів знизу, перешкоджаючи фіксації процесу. Поліцейські попросили Горбунова надати документи щодо підтвердження законності проведення робіт. Він не зміг одразу їх знайти, після чого разом із одним із правоохоронців поїхали до свого кабінету. Повернувшись, поліцейські заявили, що все законно, однак не змогли пояснити, чи були їм пред'явлені належні документи. Медіа Зміїв офіційно поцікавились, чи переглядали правоохоронці такий обов'язковий документ, як ордер на видалення кожного зеленого насадження у центральному парку міста Змієва.
Мені було надано документи, я їх долучу до матеріалів е, звернення вашого.
Угу. Угу.
Це акти обстеження лісових насаджень, е, зелених насаджень, вибачаюсь, акт обстеження зелених насаджень, там, де фігурують, окрім е, ясеня, клена, фігурують також і е, ялинки.
Угу. І ялини, так? Ялини.
Так.
Ялинка. У мене одне питання. Був ордер на кожне дерево, яке воно виробило.
Що таке ордер?
Ордер – це необхідний документ для того, щоб проводити такі роботи у зоні е, громадського парку.
Що таке ордер? А, добре, дивіться. А, є певний перелік.
Повинен бути ордер на кожне дерево.
Чим передбачений цей ордер, скажіть мені, будь ласка.
Е, ну, ви, мабуть, под- под- вам потрібно.
Звертаємо увагу пані Бодарева ховається. Ні-ні-ні, стоп, стоп, дивіться так. Я, е, дивіться, для мене стаття двісті сорок шість – це те, що я в цьому спеціаліст. В плані е, діяльності е, комунальних підприємств, житлової зони, все таке.
Угу. У мене одне питання. Був ордер на, на дерево? На вирубку саме ялинок.
Він повинен бути?
Так, на кожне дерево повинен, повинен бути, так.
Він повинен бути. Чим він перед... Ви... Я зараз подивлюся, я скажу вам.
Да, ви подивіться, він повинен бути.
Де подивитися? Де?
Ну, в законодавстві.
Де?
Щодо благоустрою, щодо вирубки, так.
Давайте так, от як ви мені, от я, я вибачаюсь, не, не сприйміть як за грубість, але от згідно вимог чинного законодавства, діяльність законна.
Ні, ну я просто вас просила, питання задала. Так, так, так.
Вам цього достатньо?
Все, як це відбувається, так? Ну, питань нема, ви ці, ці роботи не зупинили.
А як я можу зупинити роботу?
Ну, до проведення якихось слідчих дій.
Я, я вже провів те, що мене необхідно.
Ви вважаєте, що це, це закон?
А ви вважаєте, що не, незаконно?
Я, ні, я думаю, що там потрібно ще розбиратися.
Ну, до, добре, добре. Я вам кажу, що з, з, зі свого боку, як слідчий, я вже подивився документи, і в мене немає сумніву, що роботи проводяться законно.
Я маю на це право, так. Угу.
І це вже не перший випадок. Улітку після звернення медіа Зміїв щодо незаконного видалення чотирьох ялинок поліція відкрила кримінальне провадження. Однак дотепер немає жодної інформації про хід розслідування.
Тим часом у місті системно зникають зелені насадження, і сухостій, і здорові дерева. Громада все частіше запитує, куди зникає деревина, чи сплачена відновна вартість, хто контролює рішення щодо вирубок і чому поліція кожного разу не бачить порушень. Сьогодні центральний парк міста Змієва виглядає спустошеним. Це не ремонт, не догляд і не благоустрій. Це цілеспрямоване усунення дерев у серці міста. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.